Так, друзья, всем привет. Віємо семочку. Бо олійку потрохи беруть. Ось ось вже скільки навіяв тут. Должно бути десь вісімнадцять мішків. Ну, сімсот двадцять кілограм буде. Оце осталось довіяти і все. Був повен прицеп. Я ж кажу, потрохи олійку почали брати. Отака ось семочка. Чистенька, конечно. Отакий тут мусор. Ну, нормально. І з вітру. Отаке. Ну, це пусте. Я трохи більше вітру поставив. Трохи більше вітру поставив. Ну, воно не видуває. Буває де-де-де. Ну, нормально. Ото така кучка он. Це все з вітру паличка. Ну, набагато чище в цьому году, я ж кажу, подсолнух. Ну, діло йде потрохи. Сьогодні вію, а завтра будемо давити. Оце все заново давити. То, що вже там олійки взагалі, то в мене, ну, ми робили десь двісті п'ятдесят надавили і ще тоді двісті п'ятдесят. Ну, півтони стоїть. двісті п'ятдесят забрали і опять давимо ще двісті п'ятдесят. А це вже розібрали і, і останні почти двісті п'ятдесят. Заново це давлю, а потім може ще будемо віяти і давити. Ну, як будемо це вже віяти і давити, теж покажу. А зараз поміняю відра і заново включуся. Так, поміняв відра я.
Віялка, конечно, робить, поки все нормально. Нічого ще нас не поламалося. Оце тільки як купляли, оці болти поодетувались, на одному держиться. Їх тут три должно. А так на одному пойдет. Довгенько вже віється. Вже треба щось побистріше, бо довгенько вже, короче. Та ну, то є закази на олію, а то буває, що вообще глухо все стоїть. Оце ж тут подораблювали отаке, щоб не висипалося, вставили, профнастіл погнули і вставили. Треба було їм робити трошки длиннее корито. Ну, це вже таке. Ну, а так віється. Потихеньку. Олія в нас тридцять п'ять за літр, а макуха десять гривень кілограм. Скинув ціну на олію, щоб брали люди. Бо вже багато хто поставив тридцять п'ять, а в мене було тоді сорок п'ять чи сорок. Я вже не пам'ятаю. Потихеньку діло йде. Бак тут на сорок кілограм. Оце тут сорок два, ну, сорок два кілограма влазить сюди. Ну, сорок хай. Аби ще воно автоматично загружало сюди з шнека, вообще класно було би. А так приходиться вручну поки. Ну, вже остався один мішок. Один я засипав і один остався.
Потихеньку віє. Якщо швидше відкривати, буде аж тут багато семечки, і воно тоді хуже віє. Лучше довше, но воно буде семка чистенька. То я провіював оце, ну а в цьому году вже не буду, то що тут дуже мало всього семечки. Туди йде крупний мусор, там головка бита, таке палочки. Тут йде семка середня, там здорова, а тут йде мелка. Мелка, лузана, а внизу вже виходить отход. Вот такі дела. Ну, будемо заканчивать відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.